Слава Ісусу Христу! Мир вам, діти Божі! А перед тим, як сідати поїсти або перекусити, давайте навчимося дякувати за це все Богові. А, не сідаємо за стіл, не помолившися заздалегідь і не попросивши божественної допомоги от Таточка нашого Небесного, у Господа. Ми прагнемо до того, щоб тілесна наша трапеза була підготовкою до повністю і повністю божественної трапези Пресвятої Євхаристії, яку ми приймаємо в храмі під час літургії. Все це відбулося, і щоб це все відбулося, відбувалося у нас без перебільшого напруження нашого духа, нашого тіла, нашого серця, щоб це все було у нас в мирі і в спокої. І після цього ми сідаємо їсти. І встаючи, ніколи не встаємо за столу, не подякувавши Богові за все це, що Він нам дав і дає. Амінь. Нехай Ісус любові, мудрості, милосердя перебуває з вами. Ісус вас любить.